Людина, яка дійсно кається, приймає на себе відповідальність за вчинений гріх, визнаючи власну провину без лукавства. Подібно до нещасного митаря, котрий не смів навіть підвести очей до неба, він благатиме: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Той, хто визнає свої провини, буде виправданий, бо Ісус своєю кров'ю заступається за кожну душу, яка кається. У Слові Божому наведені приклади справжнього упокорення і покаяння. Біблія розповідає про людей, які визнавали свій гріх і не шукали вибачення чи виправдання його. Апостол Павло не приховував свого гріха. Він виставляє його у найнепривабливішому світлі, не роблячи спроби зменшити провину. Багато святих замкнув у в'язниці, одержав владу від первосвящеників, і коли їх убивали, я подавав на те голос, і по всіх синагогах я багаторазово мучив їх і примушував хулити Ісуса. І в безмірній лютості я переслідував їх по чужих містах. Він, не вагаючи, проголошує: Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, з яких я перший.